Ми в коледжі радіоелектроніки і зараз розглянемо частотну модуляцію. Ви вже знаєте, що модуляція – це процес, при якому один із параметрів високочастотного сигналу змінюється за законом інформаційного сигналу. Візьмемо високочастотний сигнал, просте рівняння гармонійного сигналу І дорівнює ІМ синус омега Т. Значить, гармонійний сигнал має амплітуду, параметр, і частоту омега, параметр. В процесі модуляції може змінюватися один із параметрів. Сьогодні ми розглядаємо модуляцію, при якій змінюється частота. Визначення. Частотна модуляція – це процес, при якому частота високочастотного сигналу змінюється за законом інформаційного сигналу. Інформаційний сигнал – електричний процес, який переносить інформацію, а високочастотний сигнал – це сигнал, який може створювати високочастотне, вільне електромагнітне поле, тобто радіохвилі. В результаті ми забезпечуємо передачу інформації за допомогою радіохвиль. Якщо змінюється частота, то зверніть увагу на графік зміни. Вертикаль – це струм, горизонталь – час. Зміна струму в часі. Графік. Початок координат 0. Так от, в даному виді модуляції змінюється частота. Тобто, що є частота? Частота – це кількість коливань в одиницю часу. Як ми зможемо побачити зміну частоти на графіку? Кількість коливань в одиницю часу не змінюється. Тепер кількість коливань змінюється, збільшується. Коливання проходять густіше. От в такий же проміжок часу більше коливань. Потім зміна коливань і кількість коливань зменшується в одиницю часу. Всього-навсього. Тобто амплітуда не змінюється або змінюється, це в принципі зараз не важливо. Амплітуда не несе інформацію. Інформація передається зміною частоти, тобто зміною кількості коливань в одиницю часу. Це графічне представлення частотно модульованого сигналу.
Як же представити зміну частоти в процесі модуляції, використовуючи формули? Зверніть увагу. Ще раз, ми розглядаємо частотну модуляцію. Значить, якщо зробити акцент на спектр, то що таке спектр? Це спектральні складові на спектральній діаграмі. Тобто по вертикалі тепер буде амплітуда сигналу, по горизонталі частота і амплітуда. Ми маємо ІМ, частоту високочастотного сигналу омега, і оця частота змінюється або збільшується, або зменшується. Тобто в спектрі з'являються частоти, які за значенням частоти відрізняються від початкової частоти. Відхилення частоти від початкового значення в процесі модуляції – це є девіація. Девіація – максимальне значення відхилення частоти в процесі модуляції. Тому тепер для зміни частоти необхідно враховувати, що відхилення частоти, тобто дельта F, це є девіація. Так от девіація змінюється за частотою, за законом, за частотою інформаційного сигналу. Це і є частотна модуляція, зміна відхилення частоти. В рівнянні частотно-модульованого сигналу використовується параметр частотно-модульованого сигналу індекс М, індекс високочастотного сигналу, відношення девіації дельта F до F максимум. Ще раз прочитаємо. М велике – це індекс частотної модуляції, відношення девіації дельта F до максимальної частоти інформаційного сигналу. Ну, простий приклад. Девіація 30 кГц, максимальна частота інформаційного сигналу 5 кГц. Для визначення індекса ділимо 30 на 5, одержуємо індекс 6. В цьому випадку, говорять, використовується модуляція з індексом 6.
Це ви познайомились з формулою для індекса частотної модуляції. Тепер я хочу вас познайомити з формулою для ширини спектру частотно-модульованого сигнала. Ширина спектру, ми позначимо її літерою Ш, ширина спектру. Добавимо літери ЧМ, Ш, ЧМ, ширина спектру частотно-модульованого сигналу. Так от, це є 2F максимум, тобто подвоєне значення максимальної частоти інформаційного сигналу, плюс 2 дельта F. Ще раз зверніть увагу, ширина спектру частотно модульованого сигналу ШЧМ дорівнює 2F максимум, подвоєне значення максимальної частоти інформаційного сигналу, плюс 2 дельта F, подвоєне значення девіації. При амплітудній модуляції ширина спектру, то так же само ми позначали, тільки індекси були АМ. Ширина спектру амплітудно модульованого сигналу дорівнює 2F максимум. При частотній модуляції, зверніть увагу, ширина спектру ШЧМ, такий же самий початок формули 2F максимум плюс подвоєне значення девіації 2 дельта F. Звідсіля простий вивод. Висновок. Ширина спектру частотно модульованого сигналу більша, ніж ширина спектру амплітудно модульованого сигналу. Це недолік частотної модуляції. Збільшується ширина спектру, невигідно при використанні. Але інформація передається зміною частоти, а перешкоди на частоту впливати не можуть. Створений сигнал, який має визначену частоту, перешкода не змінить. Значить, частотно модульований сигнал має більшу стійкість до перешкод, ніж амплітудно модульований. Це його перевага. А от збільшення ширини спектру – це недолік. Для того, щоб правильно використовувати, раціонально використовувати модуляцію, ми повинні розуміти переваги і недоліки. Значить, сьогодні ми розглянули частотну модуляцію, процес, при якому параметр високочастотного сигналу, частота, змінюється за законом інформаційного сигналу. В результаті впевнились, що одержуємо частотно модульований сигнал. Так от, частотно модульований сигнал має високу стійкість до перешкод, але більшу ширину спектру.
Знаючи, чому дорівнює ширина спектра, ми можемо проводити з вами проєктування радіоелектронних пристроїв, які забезпечать формування сигналу передачі чи обробку сигналу при прийомі. Через те важливо усвідомлювати, що ж таке модуляція взагалі, які особливості амплітудно модульованого сигналу і особливості частотно модульованого сигналу. Не знаючи ці особливості, не можна працювати з апаратурою, яка забезпечує передачу інформації з використанням радіохвиль. Ще раз підкреслюю, сьогодні ми розглянули частотно модульований сигнал.